Кофти Primark з мікродефектами. Переважно мікродефекти – це вимазана кофтинка або де-не-де якісь можуть бути затяжки. Розмір XS, ось тут невеличка затяжка. Розмір XS, брудна. Розмір S теж брудна. Розмір M, розмір S теж брудна. Розмір M. Може бути брудне після транспортування, десь мішкові, при розкладанні кофтинок. Розмір XL, кардиган розмір L, розмір XS, тут брудно на рукавові, розмір L теж брудна в одному місці, розмір L, розмір М кардиган з карманами. Така жилетка, можна під рубашку, можна просто на голе тіло, розмір L, невеличка затяжечка, ледь помітна, і розмір S, вимазана кофта натуральної шерсті.